Доброго вечора. І друга частина до вас під'їжджає. Другий епізод під'їхав вже до вас. Перша частина була успішна. Експериментальне відео стало повноцінним. І коли ви бачите це відео, перша частина вже давно опублікована в інтернетах. Ну і також ця частина теж вже є опублікованою. Тепер, <laughs> як називається? Жінка в дикій природі, знайдіть їжу, щоб не померти з голоду. І у нас завдання – знайдіть їжу. Настільки позитивна місія, завдання. Локація прибережний ліс. Пишеться 3% виконано, хоча у мене в збереженні писало, що 4%. Це дуже цікаво, як воно так працює і рахує.
God. What's going on here?
Ну, загалом, все-таки тут знайоме капець.
Wait.
Ну от повішений цей череп, знову повішений якийсь оцей скелет.
I can use that bow.
Воно якесь таке тут стрьомне, але в принципі, коли я оце проходив вперше, то теж стрьомно виглядало. Чи зараз тут теж стрьомно? Певно, що просто це як ми грали на початку, буквально недавно з дівчиною, то ми просто вже зразу мочили, одразу мочили просто ворогів, а тут на початку, самого початку, який ми не грали, то тут спочатку трешак показується, тільки вже потім мочили. З цього трешака можна тут нахапатися, що може і в гру не захочеться <laughs> грати з таким трешаком.
Can't hunt with my bare hands.
Ну кому як?
I need to find a weapon.
Мені то, в принципі, хочеться, але є люди, які явно нажахаються. Ну, значить, гра не для них, якщо вони нажахаються. Так, знайти стріли. Шукаємо їжу, але знаходимо стріли. Ну, теж варіант. Деревину поїсти вже таке. Ну, ми не терміти. Це ж ці такі, типу, не комахи навіть. Оці, типу, які їдять деревину. І, типу, через них там роз'їдається деревина через цих скотиняк. Але, походу, вони ж роблять потрібну справу, певно, для землі. Можливо, ні, я не знаю просто, чому вони існують. Але загалом, я це пам'ятаю з книги 2008 року. Я ж був дитиною, і мені було 5 років у 2008, і мені подарували книгу, там, де оце фізіологічна книга, там про різних тварин, про різні царства тварин. І там оце були якісь терміти, я це пам'ятаю. Я тоді такий, чи то жахався я їх, чи то що, я такий думав, йо-моє. Чи то ще з мультиків бачив, що терміти якісь, ну, скотиняки конкретні.
Can't hunt with my bare hands. I need to find a weapon.
Потім якось взагалі не думав про їх існування багато років. Я зараз вирішив згадати, навіть не знаю, why. О, тут уже і цей канат є, але у нас ще немає поки що луку, у нас є стріли до луку. І ми ще будемо прокачувати наш лук, тому що у нас тут буде максимум 15 стріл. Начебто, чи максимум? Ні, 15, так. На початку. Поки у нас не прокачаний лук. Ну, можна на ньому, в принципі, концентруватися, тому що прокачувати лук — це корисна зброя. А тут будь-яка зброя, майже будь-яка корисна.
Пістолети кажуть те, що вони дуже корисні в Ларі Крофт, типу в минулих іграх, але в цій грі, наприклад, я помітив, що без пістолета можна обійтись. Не завжди я його використовую, але він там корисний, якщо ти його прокачаєш, можеш, типу, проходити стелс.
Can't hunt with my bare hands.
Мені потрібна зброя, каже вона. Так ти ж шукала тільки що їжу. Знайдіть їжу, хрестик. Тепер уже знайдіть зброю для полювання. Тобто, ну,
I need to find a weapon.
чогось ми перехотіли. Чогось ми їжу перехотіли. Да? Гаразд. Добре. Можливо, нам потрібна зброя, щоб знайти їжу. В принципі, трошки, трошки логічно, якщо подумати, на якому острові ми знаходимося, стрьомному. Там, де тут дупа. Звісно, дупа. Гаразд. Бігаємо оце. Стрибаємо оце. Ще щось оце. Впали, але не померли. А в іншій частині Томб Райдера ми б вже померли би, тому що там вони дуже чутливі. А наша тут дуже живуча. Дуже. Ця Лара дійсно хоче жити і виживати. Точніше, хоче, виживає, щоб хотіти, щоб жити.
Can't hunt with my bare hands.
Мені потрібна зброя. Ще раз вона це повторює, ще раз, ще раз, не ще раз.
I need to find a weapon.
Треба викорінювати оце м'яке що і чо. Оце мої паразити конкретні. Мої спиногризи. Ось так. О, все, в мене максимальна кількість стріл. Гаразд. Тоді трішки залишилось. Потрібно знайти лук і все вже буде виконано. Тепер захочеться Ларі їжу. Але поки що я не бачу лук ніякий, але я бачу маркер, на який ти заходиш і ніц не відбувається. Чи тут одразу лежить лук? Ні, тут ти не лежиш. Але тут ми осяяні, як янголи на небесах.
Can't hunt with my bare hands.
Ще сьогодні в Facebook заходив, дивився.
I need to find a weapon.
Сталкерів людей знайомих, давніх. Опа, це лук забрати у цього скелетона повішено. Ох, відьміте.
I can do this.
Оце ми догадалися. Оце ми тут сильні, звісно. Кнопку якусь потрібно нажати. Ну, 100%. F, певно. Не знаю. А, стрибнути на нього? А, ліво-право, зрозуміло. Вау!
My God. Археологія інколи потребує жертв. Просто справа в тому, що це колись я подавав на історію та археологію, я розумію, що це по факту, ну, якраз ця спеціальність.
Just remember Roth's training.
Ця професія, якою займається
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus.
Лара Крофт. Це дуже так символічненько.
The key to using any weapon is focus.
Виріжте м'ясо з туші оленя. Добре, я не знаю, де туша оленя, якщо чесно. Якщо чесно, я не знаю, де вона.
So hungry.
Я хочу їсти, я повинна знайти їжу.
I need to find something to eat.
Добре, будемо шукати. Це я помітив, що... Блін, краще вже що говорити, ніж щокати, якщо чесно. Але загалом я помітив, що в білоруській оця ч, вона така тверда. В польській, українській, тільки в москальській вона така м'яка, тільки в москальській вона якась, ну, мені хочеться погані слова говорити.
Right, back to camp.
Сказати підруська, щось на кшталт того. Ну, чесне слово, ну, у всіх інших польських, слов'янських мовах, не польських, і в
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way around.
польській теж. Оце ш, ч. Ми б ніколи не говорили би так м'яко, якби ми не знали підерську мову. Розумієте? Завжди би шокали. Що? Тому стараюсь перевчитися разом з Ютубом. Вміння. У меню вмінь використовуйте отриманий досвід на розвиток здібностей. Звіряче чуття. Слух і зір загострилися, тепер ви легко помічаєте тварин і джерела їжі. Ну, типу, окей. Більше досвіду отримуєте, ретельніше оглядаєте ящики. Я просто зараз розумію, ну от буква «Щ», вона прикольна. Але, наприклад, я розумію, що було б легше розбирати, що це «щ», якби воно б так би і писалось, ящики. Було б логічніше. Може, воно не так гарно виглядало б, звісно, але, наприклад, латинкою зазвичай... А, ну там теж можна придумати цей звук. Там все одно можна, типу, S крискуване, якщо брати польську. Але, тим не менш, не знаю, ящики було б просто зрозуміліше. Для тих, хто вивчають, звісно. Бо ми то маємо вже то все знати і так. Настільки успішно розбираєте туші тварин, що водночас отримуєте запчастини для зброї. Це корисно, просто що тварин ми не часто бачимо. Запасливі лучники не гидують забирати стріли з тіл ворогів. Нам це потрібно. Ми будемо забирати стріли. От коли вже, наприклад, один раз гра пройдена, вже, наприклад, розумієш, як краще розставляти пріоритети. Ой, буду знову це брати цю аналогію до роботи, те, що так же в роботі.
Все, більше немає, тільки одне очко вмінь, а зараз досвід, я так бачу, неможливо прокачувати. Я Конрад Рот, наш корабель розбився біля острова. Роте, ти живий? Ларо, спокійно, спокійно, як ти? Що з тобою сталося? Я пам'ятаю берег, тоді темрява, я отямилася в печері.
There was this crazy
Там був якийсь божевільний, Роте, і мрець. Боже, де ти зараз, Ларо? В безпеці. Мені було так страшно, це я всьому винна. Тільки я. Ларо, слухай мене. Я встиг надіслати сигнал аварії з Endurance, перш ніж... Коротше, Дюрекс. Давайте я хочу пропустити це, дякую. Дюрекс це завжди... Хотілося сказати, це завжди безпека, але, наприклад, ну, так багато не користувався ніколи. Я знаю про контекст, наприклад.
music.
Це безпека. Так от, що я хочу сказати? Що я хочу вам проспойлерити. Ось, що один із цієї всієї команди, одна людина, це зрадник, зрадниця буде. А ви там думайте і бачите, що хочете. Але вам буде такий спойлер. Мені б, до речі, здавалося, що дійсно, що хтось буде хтось нас зрадить, але, ну, я занадто багатьох людей підозрював у цьому. Занадто багатьох. А це тільки одну людину треба було підозрювати в цьому. Але вони все трошки інколи тут підозріло ведуть, що там один дід, що там одна леді була така, що також другий чувак. Що вони тут всі будуть. Чесне слово. Господи.
What am I doing? Oh God, this is insane.
Боже, це божевілля. У нас же ж є тепер лук.
Need something to pry this open.
Немає потрібного спорядження.
Need something to pry this open.
Добре, підпалимо. А потрібно шукати ящик. Ящик.
This traditional Noh mask represents a hateful woman and a guy.
Маска, oh my goodness. So embarrassing. Oh. Але цей предмет, де взяти вогонь? О, він є тут. Скоро ми зможемо підпалювати самостійно, як відьмаки. Відьмачки.
Oh no.
Опа! Буде у нас тепер льодоруб. Те, що потрібно нам.
Гаразд. До речі, після закінчення цього відео ми будемо пробувати не те, що в'язати, але зав'язувати нитками іграшку. Тому що я знайшов нитки, іголку. Я забув про це сказати своїй дівчині. Вона через це, через... Господи, коли я вже викоріню ці м'які ці букви. Через це я трошки змінив хід подій, через те, що я забув повідомити про це. Так, добре. Ну добре. Що тут робить та Лара Крофт? О, teraz rozumiem. Potrzebujemy iść наверх, коротше кажучи. Ну, наприклад, що? Це важко. Ну, легко виправити. Типу, ти просто кажеш, що. Якщо вже в найпримітивнішому варіанті. А от цю букву Ч постійно м'яко, це вже...
Hold on, let me find Sam?
Southwest side. They'll need to follow the path.
Чик-чирик.
It's a bit.
У мене в дитинстві називалась гра в дворі Чик-чирік.
Did you get that?
Це Чик, Чик, Чирік.
Got it. We have a fire. Look for the smoke.
Це так казати.
We're on our way.
Це якщо не по-суржиковськи казати, а по-українську.
Lara, you made it. Sam,
Чисто. Ну, як би сказати, те, що дійсно наше.
surprise.
То це Чик-чирік. Чик.
It's okay. He's one of us.
Sorry if I startled you.
Чик-чирік.
This place would make anyone a little jumpy.
О, зійка оця яку. Ой, яку потім
They're on their way.
захочуть ви обрати імператриці.
He bandaged my foot.
І цей чувак москаль, чи хто він там.
Oh, it was the least I could do.
Але тут він дає із себе хорошу людину, і він тут, типу, ще не в цьому костюмі культистському.
My manners, I'm sorry, I'm Matthias. A teacher by trade.
Я Матіас, колись був учителем. А, може, я не знаю, москаль він чи ні, але він підарас підозрілий.
Nothing cut out for island life, I'm afraid.
Хто він взагалі? Я не розумію, хто це. Походу, це він, просто він тут зараз без цього культистського його одягу, він, типу, притворяється, він тут щось
You look exhausted. Sit down. Yeah.
Sam Himiko, the sun.
кульгає, щось, я не вірю в ньому.
Right. Himiko.
Це начебто якраз і він.
Can you tell me more?
І він же ж тут якраз з цією азійкою, він ж потім буде
I'm intrigued.
Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran In Japan.
її оце. Одне, так би мовити. Це про Японію розповідають.
She loves telling this story. Himiko was beautiful, enigmatic,
Ну, не знаю, блін, чи це він дуже схожий на того культиста, бо я думаю, чому він...
powerful. Legend says she had shamanistic powers. And this is where
Що підозріло? Я не розумію, боже, хто це і що це?
Well, there's always some truth to myths.
She
Матіас. Ну, блін, ні, Матіас якраз таки то був ворог. Я пропустив відео і... Переживіть напад. Якийсь напад потрібно одразу переживати, це не хороший знак насправді. Після зустрічі з якимось гівнюком завжди трапляється якась хрінь після цього, чесно. Чесно, одразу кажу. О, нас вчать як з вовками. Ну, я зрозумів, це означає, що я це проходив, бо цього разу цього не було на початку. Це лайно теж проходив. Я, наприклад, цього не пам'ятаю. О, в пику, це в пасть. В пащу. Так, в пащу одразу отримує скотина. Шпригає сама нас. Зараз би з'їла би нас. Ну, все. Їх було четверо тільки. До речі, у неї прикольні ці сережки, такі звичайні, але прикольні насправді. Я б такого б раніше б ніколи... Ну, я не знаю, помітив би я це раніше чи ні, якби в мене не було сережки. Я б не зацікавився сережками в 23-му році.
Let go.
Чесно, не знаю, не пам'ятаю, але може б і помітив. Ну, потрібно перенестись в альтернативну реальність або в минуле, запитати, або просто показувати і перевіряти. Чи вперше я сережки так добре помітив саме вже в аніме, ось, будучи без сережок, без приколу. Ось так, інколи якісь речі нас можуть зацікавити, типу, в якихось інших речах. От, наприклад, завдяки аніме, я там, тобто, аніме мене зацікавило, наприклад, такою то штукою, а так може б і не зацікавило.
I don't like the sound of that.
Завдяки якимось одним речам ми можемо почати цікавитись іншими речами. Речами. В принципі, що... Доженіть Вітмена, до якогось Вітмена. Хто такий Вітмен? Може, це то якесь гівно якесь? Культист. Ухиляння. Переміщуйтесь та натисніть Shift. Ви знаєте, з чим в мене зараз асоціюється ухиляння. Думаю, у багатьох зараз це слово асоціюється з цим. Так, це смішно.
Будемо закінчувати це відео. Тут трошки вже цього пройшли. Мені хотілося б, звісно, щоб зараз день почався в цій грі, щоб вже так закінчити, а не під вечір це все тут, бо тут вечірня така.
These are fascinating.
О, Вітман, підарок.
I've seen these before. They must be ritualistic.
This female image is particularly interesting.
Пузатий. Дарма цьому
Looks like it was made quite recently.
By those islanders, no doubt.
персу, так би мовити, персонажу дали окуляри, бо, ну, наприклад, якщо ось персонаж
Judging by the wrecks out there, they were once like us. Survivors. <laughs> Remarkable.
Yes, let's hope we don't become murderers too.
хріновий, то, ну,
See if you can work the other one.
наприклад, він в окулярах, то його будуть, наприклад, асоціювати потім, що о, чувак в окулярах, типа, <laughs> це якийсь підарок.
The handle's missing. Oh, shit. It won't take the force. I'll have to find something sturdier to turn it with.
Must be
Ще й вусатий такий Лукаш. Запчастини. Зберіть запчастини, щоб модифікувати кирку. Типу, ну, загалом, такої то зараз у нас місії нема.
solar image.
Тільки оце кирку, оце.
Some kind of
Дивіться, все можна, в принципі, тоді буде зупиняти.
Needs something stronger.
До речі, якщо прокачуєш вміння, то там тобі тварини будуть помічатися к'юшкою, а зараз у нас не помічаються олені, наприклад, це так забавно. Все тоді.
How do I start?
Все не можна прокачувати далі зараз нічого поки що.
Okay.
Навіть досвід не можна прокачувати цей.
just turned to sun god.
Все тоді. Думаю, що все. 20 хвилинок, дякую за увагу.